Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в Мексиці, в гірській місцевості, у місті Ялала, де проживає корінне населення сапотеків. Ми снідаємо, нам подали смачну їжу, яйце жарене в соусі. Воно все дуже смачне, ось так живемо. Ось так місцеве населення п'є каву. До речі, ту каву, яка тут росте. Ммм, дуже смачно. Знайомтесь, пастор Мурільо, до якого ми приїхали в гості. Друзі, ми прийшли до пастора в гості і зараз подивимося, як він тут поживає. Пастор вирощує папаю, ось персик, тут ми бачимо цитрусове дерево і інжир. Хочу зауважити, що тут дуже гарно, навкруги гори, і вони як великою стіною стоять, захищають від вітру. Так само і Господь Бог оберігає нас від зла, стоячи охороною в нашому житті. Пастора Бог покликав, коли він Бога ще не знав, дав спасіння, змінив його життя, і він посвятив своє життя Господу, і Бог благословив його тим, що йому подарували цей будинок. А ось там, ви бачите, будується будинок для престарілих людей. І моліться, щоб Господь допоміг завершити цей будинок і щоб він служив для людей літнього віку. Пастор також розводить курей для того, щоб допомагати на будинок престарілих. І в їхній церкві вони з братами-сестрами домовилися, що кожен буде допомагати тим, чим зможе, щоб утримувати людей літнього віку. І кожна людина, яка долучилася до церкви Божої, може чимось послужити Господу. І в цьому є благословіння і радість для нас, коли ми служимо іншим. Ми продовжуємо дегустувати мексиканську їжу. Ось нам подали гісадо. Беремо тортію, мексиканський хліб з кукурузи, до речі, дуже смачний і корисний, і пробуємо блюдо. Овочі з м'ясом смакує чудово. До речі, кукурузи тут теж багато. Мексиканці люблять кукурузу, ось чому справа.
Друзі, ми прибули до церковного приміщення, скоро буде починатися зібрання. Як ви бачите, люди приходять, щоб слухати Слово Господнє. І ми будемо старатися передавати їм Божі істини, щоб запалити їх для того, щоб вони ще більше проповідували Євангеліє іншим жителям цієї місцевості.
Стоп! Давайте повернемось і поговоримо більше про Мексику. Сполучені Штати Мексики – найнаселеніша іспаномовна країна. До речі, іспанською в Мексиці розмовляє вдвічі більше населення, аніж в самій Іспанії. У більшості мексиканських міст переважають вузькі вулиці, рух на яких зазвичай односторонній. Один з найпоширеніших жанрів мексиканської народної музики – це маріачі. Переважна більшість мексиканців сповідують християнство, серед яких вісімдесят дев'ять відсотків – це католики, шість відсотків – протестанти, п'ять відсотків – прихильники інших релігій. Мексика займає сьоме місце у світі за кількістю об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одне лише місто Мехіко вражає своєю кількістю музеїв та архітектурних пам'яток.
Нам подали мексиканське блюдо, напій кукурудзяний шоколадом, шоколадний атоле. Смакує непогано, ось пробуємо. Жуємо з хлібом, вищий клас. Ми готуємося до сімейної зустрічі, ставимо столи, будемо їх накривати і чекати сім'ї, щоб їх вчити сімейному життю. Ми проводимо сімейні зустрічі і навчаємо людей сімейному життю. Суспільство складається з сім'ї, і якщо проблема в сім'ї, то проблема в суспільстві, проблема в церкві. А сімейному життю потрібно вчитися. Це не все так просто, не все так легко, як здається. І коли люди навчені Богом, вони виконують Слово Боже відносно сім'ї, там в сім'ї порядок і благословіння.
Ми зараз знаходимося на півдні Мексики і для корінного населення сапотеків проводимо очну клініку. Ось ви можете бачити, лікар перевіряє зір, ось тут чимало окулярів. Ми роздаємо всім, в кого є потреба. Ось тут на вулиці багато людей знаходиться, вони чекають свої черги, щоб отримати окуляри, консультацію лікаря. Ми їм звіщали Євангеліє, тому що першочергова наша ціль – привести людину до спасіння через проповідь Євангелія. До речі, сьогодні багато людей приймали Ісуса Христа і молились молитвою покаяння. Дякую щиро всім тим, хто молиться та співпрацює з міжнародною місією «Христос є відповідь». Христос не хоче, щоб ви попали в пекло.
Jesús no quiere que sufran.
Христос не хоче, щоб ви були засуджені на суді останньому.
Jesús no quiere que sean juzgados.
А у Христа є бажання, щоб ви були в раю разом з Ним.
Jesús quiere que estén ahí en el cielo con Él.
Бо заради вас Ісус помер на Голгофському хресті.
Porque por ustedes, por cada uno de nosotros, Jesús falleció.
За ваші гріхи Він заплатив своїм життям.
Por nuestros pecados, Él pagó con su propia vida.
І Його кров пролилася для того, щоб ви були спасенними.
Y su sangre, de, de, y Él perdió su sangre para que nosotros estemos salvos.
Давайте ми зараз помолимося.
Vamos a orar.
Я дякую тобі, Ісус, що ти помер за мої гріхи.
Te agradezco, Jesús, porque falleciste por mis pecados.
Я вірю в тебе, Ісус.
Creo en ti, Jesucristo.
Я прошу, прости всі мої гріхи.
Te pido que perdones todos mis pecados.
Я приймаю тебе у своє серце,
Te recibo a mi corazón
щоб ти був моїм Спасителем.
para que seas mi Salvador.
Я дякую тобі за все.
Y te agradezco por todo.
Амінь.
Amén.
Завершилася наша місіонерська поїздка в Мексику. Ми прямуємо зараз в Сальвадор. За час перебування в Мексиці ми проповідували Євангеліє, ділилися Словом Божим, передавали досвід, як краще проводити благодійні і євангелізаційні заходи. А тепер рухаємося далі по Латинській Америці.